Немає укриттів, не можна працювати та приймати дітей. Усього 2 із 12 закладів оздоровлення і відпочинку на Буковині зможуть цьогоріч функціонувати. Усе через відсутність сховку. Готівку більше не приймають. Як проходять перші дні безготівкової оплати у тролейбусах міста? Перевірка команди C4. Життя у валізі. Історії вимушених переселенок, які, тікаючи від війни, знайшли нову домівку у місті добра. Від 600 тисяч до 1 200 000 гривень. Як чернівецьким підприємцям отримати гранти від уряду США? Безперешкодний та цілодобовий доступ. На Буковині проінспектують усі укриття. Міська рада спільно з управлінням цивільного захисту ОВА розробили спеціальну програму фінансування, щоби привести укриття до належного стану. Для облаштування сховищ у Чернівецькій області з державного бюджету виділили 25 мільйонів гривень і вже визначили 9 об'єктів, на які витратять ці кошти, зазначив Олексій Гайдай. Оскільки наразі буковинські сховки можуть вмістити лише чверть населення, посадовці розглядають можливість придбання мобільних укриттів. Кабмін доручив обласним адміністраціям перевірити роботу усіх сховищ, забезпечити до них цілодобовий доступ, а також проводити регулярні перевірки.
Сьогодні будуть створені мобільні групи з представників Національної поліції і працівників Головного управління Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій та будуть залучені органи місцевого самоврядування для огляду всіх без виключення захисних споруд цивільного захисту. До понеділка має бути підготовлена доповідь міністру внутрішніх справ України, які недоліки, які вжиті заходи, які захисні споруди відчинені, не зачинені.
Немає укриттів, не можна працювати та приймати дітей. Усього 2 із 12 закладів оздоровлення і відпочинку на Буковині зможуть цьогоріч функціонувати. Людмила – працівниця оздоровчого комплексу. Тут, каже, уже готуються приймати дітлахів. За малечею дуже скучили, бо в умовах воєнного стану працювати було зась.
Конкурси спортивні, ну, водні, і вічно вони в русі. Тут немає коли їм скучати. Тут дуже тихо, спокійно. У нас тут природа велика, недалеко є річка, ми тут розкладаємо басейн, є у нас функціонує, батути ми ставимо.
Готують не тільки розважальну програму, а й обов'язкове. Нині це укриття. Його розчищають, латають і обладнують.
Тут будуть у нас лавочки, стільчики і постараємось поставити ліжка попри тако низу.
І поставимо на них матраси, щоб дітки, якщо треба було, щоб дітки могли прилягти.
Цей комплекс одночасно може приймати 244 дитини. Усі вони у цьому укритті не помістяться, тому за домовленістю із місцевою громадою упорядковують ще один сховок поруч, у будинку культури. І це один з усього двох літніх таборів Чернівецької області, які є у державному реєстрі та пройшли перевірку комісії. Ще два оздоровчо-відпочинкових центри також готуються до нового сезону. Ось у цьому таборі на околицях Чернівців споруджують сховище на випадок тривоги.
Приміщення з залізобетонним покриттям і ще приміщення. По кругу ми тут будемо облаштовувати двохярусні ліжечка і лавочки для сидіння. Щоб було чим зайняти в приміщенні, ми поставимо тут відеопроектор.
Михайло Синичак зауважує, буковинські літні табори не працювали у попередні роки через пандемію ковіду та війну. Відновити свою роботу багатьом тепер зовсім непросто. Та й відповідальність у воєнний час зросла. 2 роки тому на Буковині за літо оздоровлювалися до 5 тисяч дітей. 1800 із них – це пільговики. А зараз їхня кількість подвоїлася, бо ще є внутрішньо переміщені особи, для яких створили спеціальну програму, зареєструватися до якої можна через застосунок «Дія». Генрієта Беух, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4. Захист близьких завдяки новітнім технологіям. У поліції охорони запрацювала нова послуга. За допомогою спеціального додатка і ось такого портативного GPS-трекера з тривожною кнопкою батьки зможуть забезпечити своїх дітей та не турбуватися про те, де вони зараз. Такі трекери також можна встановлювати в автомобілях та вручати людям похилого віку. Все, щоб точно знати місцезнаходження і не хвилюватися за близьких і свої нажитки.
За допомогою такого трекера, якщо дитина гуляє по місту, їй потрібна, наприклад, допомога, її хтось ображає чи інше якесь питання, нажимає на кнопочку. Відповідно, сигнал доходить до нашого пульта централізованого спостереження. Оператори передають зразу ж сигнал тривога на автомобіль. І за допомогою GPS-стеження ми бачимо, куди дитина рухається, і відповідно ж надаємо відповідну допомогу.
Готівку більше не приймають. Як проходять перші дні безготівкової оплати у тролейбусах міста? У електротранспорті міста остаточно відмовилися від готівки.
Карточку дасте мені? Ні, ні, це вже не беруть. І класти туди. Да? Ага, добре, дякую.
Що, сьогодні я вже не можу їхати?
Дякую, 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 дякую.
І що робити тепер?
Так, що це?
Впровадження соціальної реформи стартувало у жовтні минулого року. Перехідний період мав тривати до 1 січня. Утім, міська влада продовжувала його задля того, аби містяни звикли до електронного квитка.
То він вже працює. Далі ми впроваджуємо це на комунальних автобусах. Після цього ми оголошуємо конкурс на оператора і впроваджуємо це вже в всіх приватних маршрутах.
У міськраді кажуть, перший день був непростий. У зв'язку із різким навантаженням у години пік виникали проблеми з програмним забезпеченням валідаторів. Напередодні вранці також значно зросла продаж картки «Загальна».
Така психологія наших людей, така психологія і моя, і всіх, що чекаємо останнього моменту. То так воно і трапилося, як ми і предполагали, ми видали більше водіям карток, але вже на 8-му годину багато хто з них інформують про те, що їм потрібно довозити картки.
Загалом за перший день безготівкової оплати ЧТУ продала щонайменше 1200 карток. На підприємстві кажуть, створили спеціальний чат-бот для перевірки балансу на карті. Чимало містян, не маючи змоги заплатити готівкою, починали сплачувати проїзд банківською картою. Пільгові категорії також почали активно валідувати свої картки. У ЦНАПі вже видали 25 тисяч таких проїзних, ще 4 тисячі в процесі видачі і майже 3 тисячі замовили у друкарні. Люди, які все ж таки хочуть придбати разовий паперовий квиток, можуть зробити це на зупинках в боксах EasyPay. Такий проїзний діє одну годину. Як бачимо, чернівчани звикають до безготівкового проїзду, купляють транспортні картки та переходять на оплату через банківську картку. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
Кажуть люди, опитування C4. У продовження теми безготівкової оплати у комунальному транспорті міста жителі Чернівців, Чорнівки та Коровії, які мають право на пільги, можуть користуватися послугами тролейбусів та комунальних автобусів безкоштовно за допомогою пільгових карток. Команда C4 традиційно вийшла на вулиці, щоб почути думки містян стосовно нововведення.
Що з 1 червня не знали, що це іде, то так чули ми.
А зараз вже змінилося. Як взагалі, чи були проблеми при розрахунку в тролейбусі?
Ні, не було.
Ну, знали.
Ні, ну там кругом написано було. Висіли кругом обяви у тролейбусах, в автобусах, тому.
Ну, коли я не поповнив карточку, прийшов оплачувати рахунок, ну, оплачувати водія, і не встиг поповнити, тобто так сталося. Я не знав, що з 1 червня тільки по терміналу.
Я знала, що буде з 1 червня, але так як я пенсіонерка, але є, кстати, да, з картками є проблеми. Просто валідатори деякі не бачать карток.
Так, знали. Угу.
Да.
Дякую. А звідки дізнались?
Дізналась з новин.
Більшість людей про оплату транспортними картками знають, та є й ті, для яких це стало новиною. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Життя у валізі. Історії вимушених переселенок, які, тікаючи від війни, знайшли нову домівку у місті добра. Тут замість обстрілів діти слухають музику, відпочивають та займаються улюбленими справами. У місті добра для них часто влаштовують свято.
Вихід є, вихід є. На моїй вулиці сонце встає, на твоїй вулиці сонце встає. Є, вихід є, вихід є, вихід є.
Вікторія Марченко зі своєю матір'ю та двома синочками переїхала із Запорізької області. Постійні обстріли та переживання за дітей змусили жінку шукати прихистку де-інде.
Наважились, ну, бо нестерпно вже було. Дуже, дуже, дуже сильно гучно було. Тобто просто переживали за дітей, тому так і наважились. Меншому тоді 4 було. Ну, він ще в повній мірі не розумів. Тобто він так, ракети, ракети. А старший дуже боявся. Так, старший вже 12 років, вже все розуміє, вже все боявся.
Про місто добра дізнались з інтернету, так і вирішили приїхати сюди. Тут їх зустріли добре, зараз почуваються в безпеці, зауважує Вікторія Марченко. Сам переїзд пройшов доволі легко. Проте найбільші складнощі полягали в іншому.
Складно було залишати і своїх рідних там. Все своє життя просто залишили. Що вмістилося, влізло в чемоданчик, те ми і привезли сюди. А <laughs> душа наша там вдома.
Тож ви плануєте точно повертатись додому?
Однозначно, однозначно. Чекаємо перемогу, чекаємо контрнаступ і хороші новини.
Зі Слов'янська, що на Донеччині, Тетяна Новікова переїжджала з 5 дітьми. Куди їдуть, не знали. Вже у потязі знайшли номер Марти Левченко та дізнались про місто добра. Живуть тут майже 1,5 року.
Остання крапля сталася, коли попала в Краматорськ, в ЖД вокзал много деток, а мы от Краматорска недалеко. И муж тогда сказал, чтобы мы выезжали.
У місті добра на сім'ю чекали. Тут діти у спокої та безпеці. У шелтері затишно, усі допомагають один одному, а для юного покоління постійно влаштовують цікаві заходи. За цей час родина Тетяни поповнилась, адже вже тут, у Чернівцях, 2 місяці тому у них народився ще один малюк.
Сын работает тут поваром, у нас другая дочка у собак работает, а все остальные помогают так, кому что надо.
Чи плануєте будувати тут вже своє майбутнє, чи плануєте повертатись?
На жаль, зараз не складно сказати. Там хочется домой, там осталась мама, там остался дом, ну, как бы. А тут, может быть, и будем. Мы очень любим все, что тут происходило, да и вообще.
Місця тут стає все більше і більше. Нові корпуси зводять у місті добра. Марта Левченко каже, жодне їхнє будівництво не вимірюється коштами, адже до допомоги у розбудові долучається чимало людей.
Всі будівельні матеріали давала велика мережа будівельна супермаркетів. Інші люди допомагали вікнами. Буквально вчора ми закрили рахунок по безпечних сходах, які нам допомогла Віра Брежнєва закрити цей рахунок. Тобто нам допомагали всебічно люди. Тут хтось подарував ліжечко, хтось подарував стіл, але ви подивитеся, яка колосальна і класна робота, який результат.
Тут допомагають вимушеним переселенцям, знедоленим мамам, діткам, які залишились без батьківської любові, та навіть чотирилапим хвостикам. А вчора відкрили ще один новий корпус, де мешкатимуть малюки з евакуйованого дитячого будинку. Тож для маленьких мешканців міста добра влаштували справжнє свято. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4. Грамоти та солодкі подарунки. У Чернівцях відбулась зустріч із дітками та їхніми опікунами. Інна Савчук викладає англійську. Одного дня в сім'ї її учениці Софійки сталось горе. Незважаючи на те, що у жінки вже було двоє своїх дітей, вона взяла дівчинку під свою опіку.
У нас унікальний випадок. Навчалася у нас, і так сталося, що в родині була біда, сталася біда, і треба було дитину захищати. Просто не відвернулася і все. Дитина, вона не може бути чужою. Всі сприйняли чудово дитину, всі як рідні. Вона зараз має старшу сестричку і старшого братика. Всі допомагають, всі підтримують. Все, все добре.
Начальниця служби у справах дітей каже, опікуни – це люди, які не пошкодували власного життя, любові та турботи для діток, які цього потребували.
Це люди, які дійсно віддані своїй справі, які виховують дітей і які дійсно такі достойні громадяни нашого міста. Це саме ті люди, які не мають родинних зв'язків з дітьми. Це не бабуся, дідусь рідні, тобто вони вирішили зробити таку справу добру, і вони дійсно присвятили своє життя дітям, які не є їх родичами.
Так, у центрі Миколайчука нагородили батьків-опікунів грамотами від імені Чернівецького міського голови.
Ми щиро дякуємо вам за вашу турботу, за вашу любов до дітей, за те, що ви у нас є.
Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
Чернівецькі підприємці зможуть отримати гранти від уряду США на обладнання, виробництво та покращення умов праці. Програма USAID виділила 36 мільйонів гривень – все для підтримки українського бізнесу. Долучитися до програми можуть місцеві бізнесмени.
Сьогодні тут в Чернівцях презентуємо наші нові грантові програми, які запущені для бізнесу. Бізнес релокований може скористатися програмами для відновлення та безперервності діяльності. Жіночі і сімейні бізнеси можуть подаватись на програму для розвитку жіночих і сімейних бізнесів, а також є програми для розвитку експорту.
Програма не нова, утім у ній постійно відкривають додаткові можливості. З умовами можна ознайомитися на порталі «Дія». Документи треба подавати у три черги, остання з яких закінчується 24 липня цього року.
Ми вдячні, що нам вдалося зробити цю презентацію саме в Чернівцях. І сьогодні всі бажаючі зможуть долучитися і отримати першу таку внутрішню інформацію, яка ще не настільки поширена стосовно додаткових можливостей.
Сума кожного гранту становить від 600 тисяч гривень до 1 200 000. Учасники форуму кажуть, грантові програми – це завжди додаткові можливості, якими варто користуватися.
Ми заповнили грантову програму, яку пропонує Дія від Ощадбанку. Ну, очікуємо відповіді. А зараз щодо USAID теж дуже цікаво, тобто це допомога від уряду США. Знаю, що є ще гранти від інших урядів Європейського Союзу, від уряду Німеччини. Тобто будемо брати участь у всіх можливостях заради нашої перемоги, за того, щоб наша економіка була міцна.
Під час форуму учасники дізналися не лише про нові шанси. Мирослав Пантелейчук зізнається, досвіду у написанні і отриманні грантів ще немає. Та очікує отримати від фахівців корисну інформацію, яка допоможе податися, все оформити і не допустити помилок.
Цікаво послухати, як саме це відбувається, які вимоги для цього мають бути необхідні для впровадження їх в нашу сферу. Так само, як у мене вид діяльності пов'язаний з експортуванням, дуже цікаво послухати, які саме вимоги потрібно для цього втілити, щоб розвинути наш бізнес і далі крокувати, розвивати економіку нашого краю, України в цілому.
Міська влада переконує, співпраця з бізнесом у пріоритеті, тож і надалі для місцевих підприємців, а також для релокованого бізнесу проводитимуть подібні заходи.
Як зрозуміло і відомо, з 24 лютого 2022 року в житті бізнесменів, в їх бізнес-процесах помінялося майже абсолютно все. Відповідно, їм дуже важливо зараз мати якісь можливості нові механізми для ведення свого бізнесу.
Грантовими можливостями вже користуються бізнесмени інших регіонів країни, тож буковинських закликали не бути байдужими до розвитку і щодня працювати краще, ніж учора. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
Служба безпеки України повідомила про підозру митрополиту і секретарю УПЦ МП з Житомирщини, які провокували релігійну ворожнечу. За матеріалами слідства, впродовж кількох років митрополит особисто готував тексти прокремлівських листівок і брошур. У цих агітках він ображав релігійні почуття українців, принижував погляди вірян інших конфесій та намагався сформувати ворожі настрої до них. Загальний тираж деструктивних матеріалів становив майже 50 тисяч примірників, які секретар єпархії, рідний брат митрополита, розповсюджував серед священників та вірян релігійної громади. Ініційовані СБУ експертизи підтвердили наявність у виявлених текстах висловлювань, спрямованих на розпалювання релігійної ненависті. Обом зловмисникам повідомлено про підозру, їм загрожує до 5 років позбавлення волі. В Україні триває спеціальна прикордонна операція «Захід-2023». Її розгорнули в межах Закарпатської та Чернівецької областей, зокрема для запобігання спроб незаконного перетину кордону. З 20 квітня на ділянці Чернівецького прикордонного загону припинено 112 випадків незаконного перетину державних рубежів. Прикордонники затримали 156 осіб призовного віку, які намагалися втікти з України. Один із неординарних випадків нещодавно відбувся у пункті пропуску Порубне. Там прикордонники затримали групу псевдоенергетиків, які надали документи про бронь від мобілізації, начебто видані профільним міністерством.
Семеро громадян України, які нібито виїжджали у службове відрядження до Румунії на навчання в одній із енергетичних компаній. Під час перевірки документів даної групи осіб було виявлено сфальсифіковані документи одного з міністерств України, які в подальшому були вилучені та передані співробітникам Національної поліції.
СБУ викрила підприємців на Сумщині, які продавали товари для військової промисловості до РФ. Оборудку організував житель Сумської області, власник місцевого підприємства із виробництва електротехнічного обладнання для різних видів транспорту. Його спільник – колишній бізнес-партнер, який проживав у Києві та був зареєстрований як внутрішній переселенець із Луганська. Зловмисники налагодили серійне виробництво стартерів на дизельні двигуни для російської залізниці. Готову продукцію ділки невеликими партіями перевозили до РФ в обхід контрольно-пропускних пунктів на державному кордоні. Ворог використовував придбані запчастини для ремонту локомотивів, якими здійснювали перекидання російських військ з українського півострова на Південний фронт. Обидва фігуранти уже під вартою, їм загрожує до 12 років тюрми.
Зліт байкерів, виступи виконавців, патріотичні смаколики, козацька кухня, благодійний ярмарок, футбольний матч, дитяча програма і величезна кількість сюрпризів. Усе це організовують, аби зібрати кошти для наших захисників. Фестиваль «Бандеро Байк» уже вдруге проводять у Чернівцях. Завдяки попередньому заходу три бандеромобілі поїхали вже на передову. Тож цього разу кличуть долучитися кожного у неділю 4 червня біля стадіону «Буковина», початок о 14:00.
Приходь на благодійний ярмарок, обирай свій стиль: український патріотичний або байкерський шкіряний.
Пантера Байкончисяк — це круто! Підтримуйте ЗСУ! Ми чекаємо саме на вас.